Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та Бахмутському напрямках.
Мы воюем на Украине с быстро наци- нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Протягом доби відбулось п'ятнадцять бойових зіткнень. На Бахмутському напрямку Збройні сили України успішно трощать ворога в районі західніше Зайцевого. Недобитки російських військ намагались відновити втрачене положення в районі північно-східніше Андріївки, але успіху немає, оскільки зазнали значних втрат. Водночас Збройні сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, а авіація Збройних сил завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. А підрозділи ракетних військ знищили велику кількість особового складу в районі миса Фіолент. А підрозділи ракетних військ знищили велику кількість ворога, зокрема його штаб, в районі аеродромів Кача та Бельбек.
Звісно, є про що казати, і навіть е, такі адекватні деякі західні аналітики, військові експерти, вони кажуть правду, що те, що роблять З С У, те, що роблять Сили оборони України, це неможливо, це не по учебниках, не по підручниках, це те, що ну майже ніяк ніхто не дивився на те, що можна наступати без домінування у повітрі, без мощного удару з повітря перед наступом, наступати з силами, які е, співрозмірні з силами противника, та наступати успішно. Це все у підручники ніяк у військові доктрини НАТО, С Ш А не входить. Тобто те, що ми робимо, це неможливо з їх точки зору було. І так що є що казати, є результати в тих умовах, які західні військові доктрини навіть не розглядають. Ну і дуже все ж чекаємо на далекобійні ракети, бо коли завдають удара по їх складах, по їх логістиці, то їм дуже важко воювати. Це дуже потрібно. Ну, насправді, якщо я буду перераховувати все, що нам потрібно, то ми до обіда <laughs> будемо сидіти.
Це ми розуміємо.
По-друге, да. По-друге, немає у армії, немає у Збройних силах на війні слова «достатньо». Я завжди кажу, якщо мені дати, якщо я в день з'їдаю за добу банку тушонки велику, то мені достатньо цієї банки тушонки. Давати дві не треба, я другу не з'їм. Давати три – це саботаж, бо мені буде важко їх таскати. А з'їсти я не зможу. Але це тільки стосується тушонки. Снарядів, мін, Нічого не буває достатньо. Завжди треба ще. Бо є зараз і по арті, і по мінометах є ліміти. Він має за добу випустити кількість ну, мін, яку не треба перевищувати, або ну, вже такі обставини. І якщо їх буде більше, то це зекономить життя, це зробить нам краще, ворогу гірше. Як більше буде снарядів, мін, всього такого. По розмінуванню, ну, звісно, не вистачає нічого, ну, тому що ніхто не готувався розмінувати під обстрілами, розмінувати такі, таких розмірів поля і так швидко, і в умовах, коли це важко. Розмінування – це довготривалий процес, вже після закінчення війни всі звикли так. Тобто і цього теж не вистачає. Все потрібно, достатньо не буває. Звісно, той, хто кине у потрібний момент резерви, той виграє. Це аксіома, це військова наука ще, мабуть, з древніх часів. Але і ворог, і ми досить виснажені. Вже задіяли багато що того, що було в резервах, і вони, і ми. Тому зараз якісь такі, ну, дуже багато свіжих сил ніхто кинути не може. І в нас воюють багато хто. Я не знаю, скільки резервів насправді, і знав би, не мав би права казати. І ворог, ми бачимо, з другої лінії оборони перекидає все на першу. Але що стосується дефіциту особового складу, ну я цього не бачу. Мені здається, що вони його просто кладуть, і фраза російською ця з дев'яностих «убей себя об стіну» становиться якоюсь реальністю. Бо по, я чую з півдня по Роботньому, по цьому селу, і це на сході, це Андріївка, Кліщівка. Складається враження, що десь у високих російських штабах хтось волає, горланить, оре, за будь-яку ціну повернути втрачені позиції, щоб до завтра все повернули за будь-яку ціну. І вони за будь-яку ціну кидаються в контратаки на вже українські позиції, які зайняли українські бійці, вибили оттуда ворога. І вони не рахують втрат. Ці контратаки відчайдушні, вони кладуть особовий склад. Таке вже було. Таке вже було на півдні, коли вони втратили якісь важливі для себе позиції, намагалися їх за будь-яку ціну повернути. Вони тіра... втрачали цілі підрозділи на цих контратаках жахливих. І зараз відбувається те саме. Це не означає, що е, українським військовим легко. Ні, ці штурми відбивати дуже важко, вони вміють стріляти, вони теж в них є і арта, і міномети, і вони все це використовують дуже, дуже активно. Але повернути свої позиції вони не можуть і особовий вклад втрачають.
Незвичне тренування проходили бійці з першої президентської бригади «Буревій». Воїни використовують тактичні симулятори на основі лазерних технологій. Такі умови максимально наближені до бойових. При штурмі ворожих позицій відпрацьовані навички можуть допомогти урятувати життя захисників. Як усе відбувалося, бачив Віталій Залевський.
За легендою, у лісі українські захисники потрапили у засідку. Ворожа Д Р Г пробирається на Київщину. Мета наших бійців – знайти і знищити противника. Це незвичне тренування для воїнів першої президентської бригади «Буревій». Кожен має зброю з лазерним випромінювачем. Ним треба поцілити у спеціальні датчики, які прикріпили на шоломах та бронежилетах.
Тренування дуже цікаві, це взагалі супер, максимально приближені до бойових. Якщо в тебе поцілили, ти вже мінус, і твоя група може не справитись. Тому якось воно стимулює і пам'ять, і взагалі пересування. Що ти запам'ятовуєш, що якщо ти випадаєш, то твоя група вже не справиться.
Якщо в датчик тричі потрапляє лазерне випромінювання, бійця б'є струмом у руку. Це означає, що тренування для нього закінчене. Так наші бійці готуються до реального бою з російськими окупантами. З таким обладнанням на полігонах можуть тренуватися і снайпери, і парамедики, і піхотинці, і штурмові бригади. Без жодного поранення тренування закінчив боєць на позивний «Джиган».
Уже коли пішли втрати, мені прийшлося зробити маневр по флангу і знищити ворога. Залагодження в цьому плані теж дуже добре відпрацьовували.
На цьому планшеті інструктори спостерігають за маневрами наших військових. Після цього обговорюють помилки та успіхи кожного бійця.
Я кажу, що хлопці, потрібно працювати і працювати, бо вдосконалювати себе потрібно, бо війна, вона змінюється, бойові дії змінюються, ворог теж пристосовується до наших тактик, то ми повинні теж рухатись вперед.
Тактичні симулятори на основі лазерних технологій уже давно використовують воїни в інших країнах. Симулятори мають характеристики справжньої зброї – дальність ураження, швидкострільність та кількість патронів у магазині.
Ці тренажери допомагають військовим тренуватися та відпрацьовувати тактичні дії, наближені якомога до реальних бойових дій. Кожен місяць більше семи тисяч військових навчаються на цьому обладнанні.
Штурмова бригада «Буревій» розшифровується як бригада утилізації російських військових. Невдовзі воїни, які проходять тренування, поїдуть нищити окупантів.